Було в Аркадія два сини. Краще б два мотоцикли було, чесне слово. Користі було б у сто разів більше, бурчав він якось за сніданком. Що бурчиш? Спитала дружина, протираючи старий холодильник, що стояв поруч із новим. Тобі не набридло його драїти? Відповів Аркадій питанням на питання. Я ж іще минулого тижня просив цих телепнів приїхати і допомогти його викинути. Просто в них напружені стосунки через бізнес, не можуть без сварок, захищала мати своїх нащадків. Їм би очі на одне місце натягнути. Може, тоді побачать, що і нам з тобою іноді допомога потрібна. Ну от, знову. Дивись, точніше, слухай, що зараз буде, показав Аркадій екран телефону, на якому висвітилося ім'я сина. Тату, я його вб'ю, заверещав динамік. Почувши це, мати полізла в холодильник по корвалол. Вб'єш? Рідного брата? Суворо спитав батько. З великою радістю. Який він мені брат? Зізнайся, ви його таки в магазині знайшли, як ти нам у дитинстві завжди казав. Не буває таких братів, які так справи ведуть. Усі постачання мені зірвав, гад. От попадись він мені. Одразу візьму кийок і лупцюватиму, доки всю пилюку з нього не виб'ю, а потім закопаю. Пилюку, значить, виб'єш і закопаєш, задумливо промовив батько. Ага, він мене підставив. Добре, приїжджай у село, там і порахуєтесь, холодно запропонував батько. Аркашо! Жахнулася дружина, прикриваючи рота рукою. Цить, нехай покаже на ділі, а не на словах, який він хоробрий, гучно сказав батько, щоб син почув. Виїжджаю, пролунало в трубці. Не встиг батько скинути виклик, як на екрані з'явилося ім'я другого сина. Алло? Грізно мовив Аркадій. Тату, якщо я прикінчу твого сина, ти дуже засмутишся? Серйозно спитав молодший. А що сталося? Батько зробив вигляд, що не очікував дзвінка. Та цей нероба гроші вчасно не переказав постачальнику. Через нього я півкраїни даремно проїхав. Я цього мерзотника знищу. Мати тим часом уже готувала ядерний коктейль із пустирника, валер'янки та новопаситу. Маніяк якийсь, цокнув батько. Ну, приїжджай у село, вирішимо твоє питання. І приїду. Ти з глузду з'їхав? Спитала дружина, ледве ворушачи язиком після заспокійливого, і вихопила в Аркадія черевики, коли той почав взуватися.
Вони ж на взводі, їм зараз не можна зустрічатися, нароблять біди. На взводі це добре, та й біди давно пора було наробити. Де фотоальбом? Поклавши фотоальбом у рюкзак і піднявши зомлілу дружину на плече, Аркадій почвалав униз заводити машину. Де він? Кажи! Плюючись гарячою слиною, влетів на подвір'я старший син. Ось, тримай! Батько простягнув биту. Чудово! Добре в руці лежить, зрадів син. Він ще їде. Іди поки, розімнись за будинком. Там килим висить, доріжка і кілька половиків. Як під'їде, я приведу його до тебе. Син кивнув і поспішив за будинок. За мить звідти почувся несамовитий крик і глухі удари. Я на килимах фото його брата закріпив, підморгнув Аркадій дружині, яка спостерігала за метеликом і вже ні про що не хвилювалася. За п'ять хвилин під'їхала друга машина. Ага, він уже тут. Ну все, догрався, підприємець, кривлявся молодший. Точно. А я тобі й зброю підготував, сказав батько і повів сина до сараю, де показав на бензопилу. Ти ж у нас по-дорослому хотів, простягнув інструмент синові, що трохи розгубився. Тату, та я ж не так, це вже занадто. Ходімо, ходімо, я тобі дозволяю, підморгнув батько. Молодший кивнув і пішов за ним. Над старою теплицею давно розрісся колючий глід, який Аркадій почав пиляти, але сам не впорався. На найбільших гілках він закріпив ксерокопії фотографій старшого сина. Тренуйся, а я тим часом піду підготую місце для вогнища. Для вогнища? Перепитав син. Ага, треба ж нам якось зайвих деталей позбутися. Кровожерливо вишкірився старий і пішов за будинок, де вже стихли удари. Ну що, відрепетирував? Спитав він у старшого. Ага, задихаючись, відповів той. Добре, ось тобі лопата. Ходімо яму копати. Яму? Ну так, ти ж сам казав, закопаю. А, ну так, вже без ентузіазму взяв лопату син. Ось, я тут розмітив. Аркадій провів хлопця до місця. Починай копати. Треба мінімум два метри глибини для септика, тобто для поховання. Повернувшись до молодшого, батько побачив, що той увійшов у смак і вже майже закінчив. Чудово! А тепер давай занесемо хмиз до вогнища.
Син, мокрий від поту, кивнув. Матір родини тим часом пила м'ятний чай і з задоволеною усмішкою спостерігала, як добре йдуть справи. Закінчивши з вогнищем, батько повів молодшого до паркану. Треба кілька дощок замінити, щоб сусіди не підглядали й поліцію не викликали. Змовницьки підморгнув він, показуючи на попсовані часом частини огорожі. Вони спустили з горища матеріали і разом взялися лагодити паркан. Тату, та я й не думав про такі радикальні методи, зовсім знесилений сказав молодший син, коли батько дав йому молоток і повів до брата. Я ж просто хотів йому в пику дати. Якщо сили залишились, обов'язково даси. А молоток, щоб підлогу в альтанці поміняти. Брата зараз покличу, він допоможе. Ей, лиходію! Гукнув батько іншого сина, втомлений донестями. Ходімо, завтра докопаєш. Мати тим часом уже нарізала салати, зварила щавлевий борщ і заварила собі ромашку. Сидячи в альтанці, вона уважно стежила, як дозріває агрус. Брудні, знесилені й зовсім беззлобні брати обговорювали свої проблеми, замінюючи дошки. «Ну, що вирішили?» – спитав батько. «Та не ми винні, виявляється. Це клієнт зі своєю командою вліз і наробив лиха», – почав молодший. «Точно, треба було спочатку з ним поговорити», – підтакнув старший. «Ну от і чудово. Подякуйте своєму клієнту. Якби не він, тут би ще років п'ять нічого не зрушилось. Ти вміло, батьку, енергію перенаправляєш». Через тиждень пролунав телефонний дзвінок. Дзвонив молодший син, знову сповнений люті. «Тату, знову те саме. Цей гад знову мене підставляє. У мене руки сверблять. Хочеться трощити, ламати, різати. Та йдіть ви обидва до дідька, нема в мене часу вами займатись», – пролунав у відповідь голос батька. «Не зрозумів», – розгубився син, не готовий до такої відповіді. «А що, у селі вже справ немає? Не до села мені. Бізнеси підіймати треба». На фоні було чути ритмічні удари. «Які ще бізнеси? Та багато всяких. У тебе інтернет є. От там і забий справ-то. Усе дізнаєшся». Син завершив дзвінок і відразу ввів назву в пошуковик. За секунду вже був на сайті, де з головної сторінки на нього дивився батько, а нижче йшов перелік послуг.
Вибивання килимів, рубка дров, спилювання дерев, земляні роботи, психологічна допомога при стресі, а також позбавлення від негативних думок і тривог за сімейною методикою.